Вітаю на каналі Хімія ОК. Пропоную виконати таку вправу. Складіть формули оксидів: магній оксид, ферум 2 оксид, фосфор 5 оксид, плюмбум 4 оксид, купрум 1 оксид, хром 3 оксид. Ну, бачимо, що ця вправа – це вправа на складання формул за відомою назвою. Отож, для того, щоб скласти формулу за відомою назвою, ми діємо покроково. Крок номер 1. Ми записуємо елементи, які є у назві речовини в тому порядку, в якому вони знаходяться у цій назві. Отож, магній оксид. Бачимо, що спочатку у нас магній, записуємо магній, а після магнію є слово оксид. Слово оксид складається із кореня окс і суфікса ид. Корінь окс говорить про те, що у нас елемент оксиген, а суфікс ид говорить про те, що він знаходиться на другому місці, що це бінарна сполука. Отож, магній оксид. Записали порядок елементів. Крок номер 2. Нам треба записати валентність кожного з елемента. Ну, ми з вами пам'ятаємо, що валентність оксигену 2, а хто забув, може скористатися ось такою табличкою-шпаргалочкою, підказочкою. Бачимо, оксиген знаходиться серед елементів зі сталою валентністю у рядочку там, де 2. Отже, його валентність 2. В цьому ж рядочку знаходиться і магній. Отже, у магнію також валентність 2. Записали над магнієм 2. Бачимо, що валентності хімічних елементів і магнію, і оксигену однакові. А раз валентності однакові, це значить, що кількість хімічних зв'язків магнію і оксигену також буде однакова. Тому в такому випадку ми індекси не ставимо. Запам'ятайте, діти, якщо валентності однакові, індексів не ставимо. Якщо індексів немає, валентності елементів однакові. Отже, ми склали першу формулу магній оксиду. Рухаємося далі. Формула номер 2. Ферум 2 оксид. В даному випадку ми бачимо, що після назви хімічного елемента феруму в дужечках є валентність. Ця валентність вказується для елементів, які мають змінну валентність. Якщо знову ж таки звернутися до нашої таблички, ми ось бачимо, що ферум може мати валентність або 2, або 3. І ось оцей запис у дужечках нам вказує, що в даному випадку валентність феруму буде 2. Отож, над ферумом запишемо валентність 2 відразу.
І слово оксид нам говорить про те, що в нас на другому місці буде оксиген, також із валентністю 2. Знову ж таки бачимо, валентності однакові, індекси не записуємо. Формула наступна, формула номер 3. Фосфор 5 оксид. Отже, валентність фосфору 5, бо після назви фосфору в нас в дужечках вказана цифра 5. Запишемо П, валентність 5, і оксиген, валентність 2. Тут валентності різні. Отож, можна діяти двома шляхами. Шлях номер 1 – це шлях найменшого спільного кратного. Найменше спільне кратне нам показує кількість хімічних зв'язків, які мають виникнути між хімічними елементами, між фосфором і оксигеном. 5 і 2 – найменше спільне кратне 10. Отож, добуток валентності на індекс кожного хімічного елемента має дорівнювати 10. Зрозуміло, що для того, щоб отримати 10, ми 5 повинні помножити на 2. Отже, індекс фосфору 2. Як це легко ми знайшли? Ми 10 поділили на 5. Отож, ми найменше спільне кратне ділимо на валентність елемента. 10 поділити на 2 і отримане значення записуємо як індекс після елемента. 10 ділимо на 2, отримуємо 5, і це число ми записуємо як індекс після елемента. Отож, ми склали формулу за найменшим спільним кратним. Але існує іще один спосіб, він має право на існування, це спосіб діагональний або так званий спосіб хреста. Якщо валентність одного елемента не ділиться без залишку на валентність іншого елемента, ми бачимо 5 поділити на 2 буде 2,5, не ціле число, то ми маємо право розставити індекси по діагоналі. Ось оця валентність фосфору, вона мандрує як індекс до оксигену, так? А оця валентність оксигену, вона мандрує як індекс до фосфору P2O5. Отже, два способи розстановки індексів. І той, і той спосіб мають право на існування. Наступна формула плюмбум 4 оксид. Плюмбум 4 оксид. Отож, записуємо плюмбум, валентність плюмбуму 4 у нас вказано, і на другому місці оксиген з валентністю 2. Знову ж таки, давайте скористаємося найменшим спільним кратним. 4 і 2. Найменше спільне кратне 4.
Отож, для того, щоб знайти індекси, ми найменше спільне кратне ділимо на валентність кожного з елементів і отримане значення записуємо в якості індекса після символа хімічного елемента. 4 поділити на 4 – 1, 1 не пишемо. 4 поділити на 2 – 2, пишемо 2. Отже, плюмбум О2. Ми склали формулу. Але можна скористатися і іншим способом. Валентність плюмбуму 4, оксигену 2. Якщо валентність одного елемента без залишку ділиться на валентність іншого елемента, тобто 4 поділити на 2 буде 2, то ми ділимо і отримане значення записуємо в якості індекса біля елемента з меншою валентністю. 4 поділити на 2, отримали 2, записали після оксигену. Отож, можна і таким чином складати формули. Купрум 1 оксид. Наступна формула. Купрум, валентність 1, оксиген, валентність 2. Найменше спільне кратне 1 і 2 буде 2. 2 ділимо на 1, отримуємо 2, і 2 ділимо на 2, отримуємо 1. Але давайте розставимо і іншим способом. Купрум, валентність 1, оксиген, валентність 2. Ділимо більше значення на менше значення, 2 на 1, отримуємо 2 і записуємо це значення в якості індекса купрум 2О. І остання формула хром 3 оксид. Хром, хром, валентність 3, оксид, оксиген, валентність 2. Скористаємося найменшим спільним кратним. 3 і 2, найменше спільне кратне 6. 6 ділимо на валентність кожного з елементів. 6 ділимо на 3, отримуємо 2, записали 2. І 6 ділимо на 2, отримуємо 3, записали 3. Так, і другий спосіб. Хром, валентність 3 і оксиген, валентність 2. 3 не ділиться без залишку на 2, тому ми можемо скористатися діагональним способом. Трійка хрому мандрує як індекс до оксигену, а двійка оксигену мандрує як індекс до хрому. Отож, ми з вами склали формули за назвами. Це були формули оксидів. Отож, крок номер 1. Ми записали елементи в тому порядку, в якому вони знаходяться в назві.
Крок номер 2. Над елементами ми розставили валентності. Можуть бути валентності записані в назві для елементів, які мають змінну валентність, а для елементів, які мають постійну валентність, її значення можемо знайти або із шпаргалочки ось нашої, або з періодичної системи. Нагадаю, що валентність елементів дорівнює номеру групи. Розставили валентності, а далі йдемо різними кроками. Можна скористатися і для складання і найменшим спільним кратним, яке потім ми ділимо на значення валентностей кожного елемента і отримані значення записуємо в якості індексів, або хрест-навхрест, це в тому випадку, якщо валентність одного елемента не ділиться без залишку на валентність іншого елемента, або якщо ділиться, то ділимо і отримане значення в якості індекса записуємо біля елемента з меншою валентністю. Ну і ще одне, пам'ятаємо, що якщо валентності однакові, індекси не записуємо. Отож, до зустрічі, діти! До побачення! Чекаю вас на моєму каналі.